Друзі, садоводи і виноградарі. Сьогодні четверте травня, і от я показую свої нектаринчики, як я їх пронормував. Як бачите, навіть може і маловато зосталося, але їм четвертий рік, і я думаю, що буде нормально, хай ростуть ще. Ростом вони, бачите, біля двох метрів я їх тримаю. Так, ну тут дуже листя багато, погано. Отут краще подивимось. От бачите, оце такі нектаринчики. Один середній, другий ранній. Тут навіть багато. Зараз одну приберемо ще. От приблизно так. Отут теж два осталось, бачите. От приблизно отак от я їх нормую. Так, от підемо так, трошки далі. Вітер дує, не знаю, чи буде. Працюю через мікрофончик. От бачите, аж три тут. Один двійничок, двійничок треба прибрати. Отак от приблизно. Тепер подивимось на грушки. На наші груші я теж нормую, але груші приходиться ножницями різати. От бачите, ну ви знаєте, що груші більшість це Вікторія. Зав'язується їх дуже багато. От я просто зараз оберу, а завжди, а звичайно я обрізаю ножницями. Як бачите, теж вроді маловато. От два случайно осталось, але всюди по одному. От бачите, один, один. От тут добре видно, що я їх пообрізав усі. От один остався, і той поганенький. А добрі повирізав. Ну нічого, це віточка така, гілочка тоненька. От дивимось, дивимось. Звідсіля зайдемо. Тут теж на кінчиках зовсім нема. От тут добре видно, що я тут пообрізав усе. Отак от тут обрізав. І тут обрізав, тому що гілка ця тонка, хилиться. А отам от, отут оставив, тут грушку оставив, тут грушку оставив, дивіться. І отак я вже кілька років їх обрізаю. Грушка трошки вища, але їй вже десь п'ятнадцять років. Там не дуже видно, я її обрізав, прив'язував, відтягував гілки. От там навіть можу показати. Ще залізячка, бачите, висить одна. Тут вони тут прив'язані до сусідньої груші, яку я теж вже пронормував, повирізав. Ну, а теж не, не дуже добре. Бачите, тут дві підряд залишилось случайно. Що ножицями різав, воно не дуже видно. От дивіться. Це осіння, то була така пізня літня, а це осіння груша. Як бачите, небагато, але груші будуть, будуть великі, гарні, і мені їх вистачить. Так, ну ще раз уже ми пішли. Оці грушки теж більше десяти років, але вона не росте в мене. Якась маленька така попала, що не росте. Хай не росте так. І ну, покажу за раз і персики. От персики теж вже пронормовані. Якщо придивитись, бачите, по одному, по одному на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів, та де трошки менше. От приблизно отак, от бачите. От тут два, три на цій гілочці, три на цій. Теж ну, там зверху ще я не буду показувати. От бачите, тут взагалі один. От так от приблизно, приблизно отак я їх пронормував. Ну, на сьогодні все. Бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв.